Купила баба дідові на базарі галоші нові. Пакетика не дали, нічого, торбочки ніякої не дали, несе собі в руках ті галоші. Коли, знаєте, щось ну незручно, думає, де це його так коробочку взяти. Дивиться, аптека по дорозі до зупинки. Ну, зайшла в аптеку: "Дитино, нема в тебе якоїсь коробочки такої на галоші?" Вона каже: "Є". Виносить вона коробочку з-під е, презервативів. Баба кладе туди ті галоші, сідає в автобус та їде. А баба ж не розбирається в англійській мові, вона не знає, що там написано на коробочці. Їде, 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 коли напротив сидить хлопець. Так довго дивиться на ту бабу з коробкою, та тоді думає, спитаю. Каже: "Можна я вас щось спитаю?" Вона каже: "Питай, дитино". "Чуєте, а це вам надовго хвате п'ятсот штук?" Вона каже: "Ой, дитино, так як мій дід човгає, хоч би на тиждень хватило".